Вітаю на Newsroom. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на нас тут і в Телеграмі. Посилання для цього залишу традиційно в описі до цього відео. Генштаб підтвердив удар по російському нафтовому терміналу у Феодосії. Феодосійський термінал найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовувалися, зокрема, для забезпечення потреб російської армії. Сили оборони України вночі сьомого жовтня завдали успішного удару по морському нафтовому терміналу у тимчасово окупованій Феодосії. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Сьогодні вночі завдано успішного удару по морському нафтовому терміналу противника, що в тимчасово окупованій Феодосії Автономної Республіки Крим. В районі об'єкта зафіксовано займання, наслідки ураження уточнюються, йдеться в повідомленні. Феодосійський термінал найбільший у Криму за обсягами перевалки нафтопродуктів, які використовувалися, зокрема, для забезпечення потреб російської армії. Усього на півострові два такі термінали, другий розташований у Севастополі. Завдання виконано підрозділи ракетних військ Збройних сил України у взаємодії з іншими складовими Сил оборони України. Заходи щодо підриву воєнно-економічного потенціалу Російської Федерації тривають, наголосили у Генштабі. Морський нафтовий термінал у тимчасово окупованій Феодосії розташований на відстані двісті сорок вісім кілометрів від території, яку контролює Україна. Нагадаю, в окупованій Феодосії у Криму пролунали вибухи, після яких на місцевій нафтобазі спалахнула пожежа. Окупаційна влада підтвердила інформацію про інцидент, однак причина займання залишається невідомою. У Міноборони Р Ф відзвітували про збиття дванадцяти дронів над окупованим Кримом. В окупованій Феодосії сьомого жовтня запроваджено режим техногенної надзвичайної ситуації муніципального характеру після виникнення пожежі на нафтобазі. Про це повідомила окупаційна влада. Нафтобаза продовжувала горіти вранці і досі горить палає. Причини виникнення займання досі не названі. В свою чергу Міноборони Росії заявили, що вночі засоби протиповітряної оборони збили двадцять один безпілотник, зокрема дванадцять тільки над окупованим Кримом. Водночас у ранковому зведенні відомства не згадується нафтобаза, що горить у Феодосії, пожежа на якій почалась, ймовірно, в результаті атаки Б П Л А. Тим часом президент Росії Володимир Путін зніс улюблену резиденцію в Сочі, бо став боятися літати на цей чорноморський курорт, стверджує видання «Проект». У розслідуванні, оприлюдненому сьомого жовтня, коли російський лідер відзначає свій сімдесят другий день народження. Як з'ясували журналісти, основна будівля південної резиденції Путіна Бочаров ручей знесена, зараз там котлован, працює будівельна техніка. Путін усе одно міг би проводити зустрічі на території резиденції, яка має іншу будівлю, але президент Р Ф туди більше не приїжджає. Путін взагалі більше не літає до Сочі та сусідніх міст, не був там уже сім місяців. Це рекорд щонайменше за останні десять років. Цього року він також порушив свою давню традицію зустрічати на Чорноморському узбережжі день народження своєї коханої Аліни Кабаєвої. Головна причина змін – страх за власне життя.
Путін скоротив візити до Сочі після того, як дрони Збройних сил України кілька разів атакували місто та пошкодили вертолітний майданчик аеропорту, інформує телеграм-канал проекту. За повідомленнями, до заходів безпеки вдаються і пілоти президентських літаків, тепер вони значно частіше вимикають транспондери. Тому тепер стало важче відстежити маршрут польотів Путіна. Російському лідерові Володимиру Путіну сьомого жовтня виповнюється сімдесят два роки. При владі в Росії шляхом законодавчих маніпуляцій він перебуває вже чверть століття. Хоча на початку його каденції російська конституція обмежувала термін виконання повноважень президента Р Ф двома термінами на посаді. Тим же часом українські хакери з самого ранку привітали Путіна з днем народження. Вони припинили онлайн-мовлення на основних пропагандистських телеканалах «Росія один», «Росія двадцять чотири», «Росія Культура», Ер Те Ер, «Планета» та більш ніж двадцяти інших. На болотах не працює не тільки онлайн-мовлення цих телеканалів, але й телевізійне. Зранку сьомого жовтня російські телеграм-канали повідомляли, що у В Г Т Р К впав внутрішній сервер, не працює програма, в якій лежать вихідні сюжети. На сайті виявились недоступні канали на радіостанції холдингу В Г Т Р К «Росія один», «Росія двадцять чотири», «Культура», «Вісті еф ем», «Маяк» та низка інших. На цьому поки що все. Не забудьте нас підписатись, поставити вподобайку, висловити свою думку в коментарях, а саме побажати російському диктатору в його, сподіваюсь, останній день народження самого-самого поганого. Якщо є бажання і можливість, будемо вдячні за фінансову підтримку нашої роботи. Посилання традиційно є в описі до цього відео. А на завершення всім друзям і ворогам скажу: слава Україні і побачимось на Ньюзрумі.